Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Е, Сьогодні я знімаю відео ввечір, тому відео на вечір. Так, коротше, вчора я не знімав відео, тому що той во. М, Було у мене один заплановане відео з двадцять першого липня, яке я тоді мав викласти, але не виклав, бо в мене тоді телефон поламався, що поламав, розсипався. І я тоді зняв наперед чіпси Pringles з беконом, чіпси Pringles не опублікував, зняв на інший телефон, бо не було вже доступу до телефону двадцять першого липня вечором. І я вже зняв на кекс і переніс на завтра. Тому повезло, що я завтра її опублікував. І воно таке <laughs> співпадіння вийшло, що дійсно повезло. Бо я вчора пішов на таку важку роботу, що вечором ледве стрім запустив. Не знаю, якби я ще й стрім і відео знімав, бо я б, напевно, щось одне би. Або зняв, або... Або той во. Або зняв, або стрімив, та, то я би вже і то, і то, <laughs> напевно, би, ну не знаю, хіба стрім би трошечки е, зап- записував, та. Бо хотів, думав, ну мені запропонували пару днів назад, е, типа, чи не хочеш ти у супермаркет. Я так доходився у цей магазин постійно, що вже мені навіть продавці, <laughs> мене запам'ятав директор і запропонував е, роботу е, в магазині вантажником. Я, м, типа, погодився, думав, піду просто подивлюся завтра, вчора на пробне, знаєте, стажером. Е, Сподобається, не сподобається. Я пішов, коротше, і мені зовсім не сподобалося. Я цілий день на ногах було, фура за фурою, продукти ці всі різні привозять, я не успіваю взагалі ніяк. Е- то вони то розгружали, то у магазин, то туди, то сюди. Ну ніяк мені то не сподобалося, і обід там дуже трошки, взагалі не встиг вчора ні пообідати, нічого. Мені, звичайно, стажування не заплатили, бо того, що це було пробне, якби я йшов на роботу, то стажування би заплатили. Так мені не сподобалось, і я, ну, відмовився, та. Тому такі справи. Але я прийшов вчора дуже втомлений, все-таки мені ця робота, на якій я зараз працюю, ну, яка, ну, працювалася, краще, ніж ця, що, яку мені запропонували. Ця ще важче, коротше. Та. Тому такі справи. І я сьогодні вже, знаєте, не знаю, як то ходити вже в магазин, аби ці самі люди, які я вчора був, ну, думаю, байка пішов, якось ти взяв чудо, е, сирок персик. Я дивився суто сирок персик, ми з вами не пробували. С-, е, був персик і було грушка. Я дивився в творчій студії, що самий сирок персик не було. Щось у нас дуже часто було раніше мілка на каналі, а тепер чудо багато на каналі йогурта. Ну нічого Нічого, як є, так є. Ну, щось мусимо. Головне, що нові смаки є цих чудо або мілок, і це добре. Мілка десь треба буде взяти нові смаки. Добре, такі справи, погнали до заставки цього відео. Поїмо цей е, йогурт. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так, сирот. Ага. Коротше, е, моє улюблене. Так, моє улюблене чудо, сирок, наповнювач. Персик, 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 давайте їсти. Так, бо ми щось з вами довго заговорилися. Бо я хотів пояснити ситуацію. Я цю ситуацію пояснював на стрімі, але ще хотів сказати у цьому великому відео. Так, тому такі справи. Давайте відкривати цей йогурт. This is йогурт, так. Ну, я та, бо знаєте, то би було недобре. Тут <clears throat> ти знайшов роботу, тобі пропонують нову, бо я думаю, ця нова буде краща робота. А ця нова робота ще гірша вийшла. І найголовніший час. Тут з дев'ятої до шостої. До шостої. А я вчора більше, я десь пішов пів восьмої прийшов додому. Майже пів восьма, та. То яка тут шоста, бо то треба було ще товар. Тобто ти затримуєшся, бо ми бутилки вчора роз... ще розгружали, там купа бутилок було мінеральної пива, і то розгружалося, і яка тут шоста година? Тут уже пів восьма. Це мені таке не подобається, мені все-таки добра та попередня робота, я на ній залишаюся, тут відмовляюся. Добре, ми з цим розібралися, давайте сирок. Ось такий сирок. О, це то, що було у квадратних, ми їли, а це вже у круглому йогурті в такому. Такий сирок. Давайте, коротше, їсти, пробувати, оцінки ставити. Так. Бо я заговорився. Хотів пояснити ситуацію. Ось такий вау. Але вони наповнюють тако мало. Менше половини. Ну, поставимо дев'ять балів. Мені подобаються ці сирки. Але я ще сирки не бачу у круглому. Такому. Так. Але сирки мені більше подобаються, ніж просто йогурт чудо. Хм, я мав цілий день, а я тепер знімаю відео. Міг у день зняти. Ну нічого, нехай.
Я майже доїв. Тобто в цьому відео ми більше балакали, ніж їли. Ха-ха. Це десь сорок з чимось гривень, по-моєму. Можна ще пальчиком пройтися. Не знаю, чи в мене чистий той палець, але. Мені писали в Директі, що, що, що тобі ма... що сорок три тисячі мають дивитися, як ти постійно їш на камеру і у прямому ефірі стрімиш. Я відповідаю, ну, я люблю дуже сильно їсти, тому я їм. А вона пише мені, ну ти щось можеш нове придумати. Я кажу, е, кажу, ну влоги я вам випускав, цього замало влоги. Каже, так, якби ти постійно знімав влоги, але ти постійно їш. Я кажу, ну, що маємо, то маємо. Вона каже, чекаю, коротше, іншого контенту від тебе, інакше я відпишуся. Я кажу, ну, все одно буде постійно на постійній основі я знімати їду, так що, напевно, скоріш за все, вона відпишеться. Кажуть, що ти, напевно, відпишешся. Вона каже, ну, по- по- поживемо, коротше, побачимо. Та. Тому такі справи. Йогурт ми доїли, оціночка дев'ятка. Ну, мені сподобалось, бо я думав, воно просто пише сирок, а буде йогурт. А ні, все-таки сирок. Та, тому такі справи. З вами був Denis Friendly. Дякую, хто додивився до цього моменту. Додивився, напиши про це. Е, що ж, всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Бувайте. Так. Поїли сирок. Ось такий класний. Поговорили, такі справи. Ну, не пішов на роботу, не пішов, то не пішов. Залишився на якій є. Щоб не взриватися, бо то, знаєте, якби я пішов, не зміг би поробити там і тижня, е, а вернутися назад уже не можна би було, бо того, що ти вже все, ти, ти вже перейшов на іншу роботу. Так що добре, так як є, лишаємось на тій самій роботі. Е, я лишаюся у лікарні, та там, коротше, та тому такі справи. Все, на добраніч, пока. Все, поїли супер, поїли класно.